Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, і це четвертий випуск моєї нової рубрики «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про свій інфобізнес, де ділюсь різними своїми інсайтами, думками, якимось там, не знаю, якимись висновками, якимось корисними такими контентом, пов'язаним з інфобізнесом. Про що сьогодні хочу розповісти вам у цьому випуску. У минулому випуску я вам розповідав, чому я взагалі займаюся інфобізнесом. І сьогодні я хочу ще одну таку неочевидну причину озвучити, чому я займаюся інфобізнесом. Але перш ніж я її озвучу, я хочу зробити таку маленьку підводку, таку вступну частину. Я буквально недавно у одного підприємця побачив дуже круте дослідження. Це дослідження було присвячене щастю, як з роками змінювався рівень щастя людей. Дуже цікаве дослідження і дуже цікаві ще там деякі дослідження, які були пов'язані з цим дослідженням. Так от, це дослідження проводили американці, і вони з'ясовували, як з роками змінювався рівень щастя людей. І що цікаво, що з роками рівень щастя людей, він поступово знижувався. І особливий спад, він припадає на часи, коли з'явився інтернет, коли з'явилися мобільні пристрої. Тоді рівень щастя взагалі почав різко падати. Я собі це пояснюю тим, що, по-перше, люди більше часу почали проводити в інтернеті, а не на вулиці, не там гуляти, десь там проводити час з друзями, з рідними, а більше туди якби потрапили в цей віртуальний простір і почали більше часу проводити там, і якби рівень щастя їх почав знижуватись. Це така перша причина, яку я собі там думаю. І ще одна причина, яка мені приходить ще в голову, чому рівень щастя з роками падає і чому зараз пік припадає. Тому що з появою інтернету, з появою соціальних мереж особливо, люди почали бачити, як живуть інші люди, і почали заздрити, почали якби порівнювати себе з іншими людьми. І це викликало у людей певний такий якби розчарування в житті. Якщо раніше людина жила там у своєму якомусь просторі, так, її там оточували люди, які більш-менш були схожі на неї, так, і траплялись якісь там люди, які трошки краще живуть, які там, у яких рівень там вище життя, які там собі більше можуть дозволити, але вони загалом жили в якомусь там оточенні, яке було більш-менш схоже на них, і вони, в принципі, розуміли, що в них більш-менш нормальне життя. Вони не бачили тих людей, які живуть набагато краще, які там мандрують, які там живуть яскравим життям, які суперкласно виглядають. Вони десь періодично з ними зіштовхувались, але вони це так явно не бачили. А коли з'явився інтернет, коли з'явилися активні отак соціальні мережі, люди почали бачити, що дуже багато людей там живе набагато краще, ніж вони, виглядає набагато краще, ніж вони. І все це, ось це все, цей весь Нова реальність, яка відкрилась перед ними, вона якби дала таке розчарування, люди почали порівнювати себе, зрозуміли, що в них все не так і гарно, що вони багато чого не мають, почали заздрити. І мені здається, ось саме це призвело до того, що поступово рівень щастя почав знижуватись. Я, можливо, помиляюсь, але це моя думка. Але у цього дослідження була ще така цікава частинка, на яку я звернув особливу увагу, і саме ця частинка, вона й пов'язана з цією причиною, чому я займаюся інфобізнесом. І про неї я хочу більш детально розповісти вам. Так от, там ще були графіки, які показували, як залежить рівень щастя людей від рівня, від навчання. Тобто, як навчалась людина, яка у неї освіта і рівень щастя, який залежить від рівня освіти. Так от, що цікаво, що показували графіки, що люди, які не закінчили там навіть школу, не закінчили там 12 років навчання, вони були менш щасливими, ніж люди, які закінчили вищу освіту, які мають вищу освіту. Тобто рівень щастя людей, які мають вищу освіту, він набагато вище, ніж рівень щастя людей, які не закінчили школу або які не навчалися у вищому навчальному закладі. Тобто навчання робило людей більш щасливими. І ті люди, які навчалися у вищих навчальних закладах, вони більш щасливі, ніж люди, які цього не мали, які не навчалися. І до чого це, якби, який неочевидний такий висновок для мене з'явився, чому я займаюся інфобізнесом, як це з цим пов'язано, з цим дослідженням. Так от, що я думаю, що людина, коли навчається, коли вона розвивається, це її по-своєму робить щасливою, так? І коли людина там навчалась в школі, а потім пішла в вищий навчальний заклад, там ще навчалася, вона постійно навчалася. Тобто наше життя так складалося, що ми постійно навчалися. І, в принципі, цей період, якби рівень щастя, він більш-менш нормальний був. Але потім, коли ми вже йдемо на роботу, починаємо працювати, ми перестаємо навчатися. Ми перестаємо навчатися, ми про це все якби відкладаємо на задній план, ми просто працюємо і якось механічно, автоматично якось виконуємо свою роботу, нам не менше хочеться навчатися і якось так все це складається. Але чому мені подобається інфобізнес, чому я ним займаюся і чому якби така неочевидна причина, так? Тому що в мене не закінчилось навчання. Я пройшов школу, я пройшов вищий навчальний заклад, і потім, коли я почав займатися інфобізнесом, моє навчання продовжилося.
І це приносить мені певний рівень щастя. Тобто я продовжив навчання, я не зупинився навчатися. Я продовжив своє навчання, але в іншому, можна сказати, навчальному закладі. В закладі, де я сам визначаю, що мені вивчати, де я вибираю предмети, де я вивчаю те, що мені цікаво, і це навчання теж приносить певний рівень щастя. Тобто я продовжив навчання, інфобізнес дає мені можливість продовжити навчання і підвищити свій рівень щастя таким чином. Я постійно навчаюся, тобто я розумію, що якщо я хочу бути в тренді в інфобізнесі, якщо я хочу отримати хороші результати, я повинен постійно навчатися. Тут так все влаштовано, що ти повинен продовжувати навчатися, ти повинен постійно навчатися. І це такий важливий етап. І це по-своєму робить мене щасливим. Коли я отримую класні знання, коли я вивчаю якісь отримую нові інсайти, це робить мене більш щасливим, це впливає на моє щастя. І ще такий етап важливий, що в інфобізнесі ти не просто навчаєшся, не просто вживаєш інформацію, так? Тобто, якщо взяти, наприклад, етапи навчання, то перший етап – це коли ти поглинаєш інформацію. Потім, коли другий етап – це коли ти починаєш її вже використовувати на практиці. І третій етап навчання – це коли ти вже починаєш навчати інших людей, як використовувати цю інформацію. І коли ти починаєш навчати інших людей, ти починаєш краще розуміти тему, тому що ти починаєш простими якимись словами, ти починаєш якось робити так, щоб люди зрозуміли цю тему, і це свого роду третій, більш високий рівень навчання, коли ти починаєш навчати людей. Так от, інфобізнес, він якраз мені дає змогу всі ці три етапи проходити. Я спочатку сам вчуся, потім я тестую щось на практиці, і це потім я навчаю людей. Я пояснюю, намагаюсь пояснити людям якісь складні речі простою мовою, намагаюсь в чомусь розібратися більш детально, щоб я міг це пояснити іншим людям, щоб вони це зрозуміли. І тому я ці три етапи всі проходжу в інфобізнесі. Я і сам навчаюсь, і практикую, і навчаю інших людей. І це більш високий рівень навчання. І ось інфобізнес, він дає мені змогу навчатися на всіх цих трьох етапах. І саме тому він робить мене більш щасливою людиною. Я навчався в школі, навчався в університеті, тепер я навчаюсь постійно в інфобізнесі, і це робить мене щасливим. І це ще одна така неочевидна причина, чому слід займатися інфобізнесом. Ви продовжуєте навчання, і під час цього навчання ви стаєте більш щасливою людиною. Це робить вас більш щасливою людиною. Тому ось вам ще одна причина неочевидна, чому вам варто займатися інфобізнесом. Тому що інфобізнес буде робити вас трошечки щасливішою людиною. Чим більше ви будете навчатися, чим більше ви будете практикуватися, чим більше ви будете навчати інших людей, тим більше буде рівень вашої експертності, вашого розвитку, і тим більш щасливою людиною ви будете. Ось така ще одна причина. Сподіваюсь, що вам було корисно. Дуже чекаю вашого зворотнього зв'язку, тому що це дасть мені новий запал енергії, це дасть мені змогу зрозуміти, що мої знання для вас корисні. Я буду більше старатися, більше шукати чогось цікавого, чим зможу з вами поділитися. На цьому буду закінчувати цей випуск. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!